Усім привіт! В даному відео ми навчимося з вами додавати та віднімати вектори. При цьому будемо використовувати правило трикутника. Отже, уявимо, що ми з вами маємо два вектори – вектор А і вектор Б, і хочемо їх додати. Одразу зазначимо, що результатом такої операції буде певний новий вектор, який ми зараз навчимося будувати. Отже, згідно правила трикутника, щоб зробити це, нам необхідно пересунути вектор b таким чином, щоб його початок співпадав з кінцем вектора А. Тобто ось таким чином. Далі, для того, щоб записати або побудувати вектор А плюс Б, достатньо з'єднати початок вектора А з кінцем вектора Б. Отриманий вектор і буде вектором, що становитиме суму вектора А плюс вектор Б. Для кращого запам'ятовування даного правила можна уявити собі, що ми начебто здійснюємо обхід за контуром, який формально вказують нам вектори А і Б. Тобто, по суті, ми з вами почали уявний рух із початку вектора А. Далі ми рухалися за напрямком, який вказував вектор А, після чого перейшли на рух, який вказує вектор Б. І в кінці кінців опинилися в кінці вектора Б. Далі все, що нам залишається, так це з'єднати точку старту нашого обходу із точкою фінішу нашого обходу. Як бачимо, якщо ми так зробимо, то власне і отримаємо суму наших векторів, а саме векторів А і Б. Тепер давайте розберемося, а як же знайти різницю векторів А та Б. Розглянемо ту ж саму ситуацію і зазначимо, що для того, щоб знайти різницю векторів А мінус Б, до цієї різниці можна ставитись наступним чином, що це начебто сума вектора А та вектора мінус Б. До речі, вектори b і мінус b називаються протилежними. Тобто це такі вектори, які мають однакову довжину, тобто однакові за модулем, але мають протилежні напрямки. Тому далі нам необхідно побудувати протилежний вектор до вектора b, тобто вектор мінус b. Як бачите, вектори ці мають справді однакові довжини, але протилежні напрямки. А далі скористатися тим, чим ми з вами користувалися, коли шукали суму векторів. Тобто отриманий протилежний вектор початком треба сумістити із кінцем вектора А. Після чого, знову ж таки, треба з'єднати точку початку вектора А із точкою кінця нашого протилежного вектора мінус b. В результаті отримали різницю наших векторів, тобто, по суті, суму вектора А та вектора протилежного до вектора b. Тобто А додати мінус b або просто різниця. Вектор А відняти b.
Ну що ж, давайте застосуємо отримані правила до конкретних задач. Отже, в першому прикладі у нас з вами дається два вектори А та Б, вони вже накреслені, і наша задача побудувати вектор, який буде дорівнювати сумі даних векторів. Ну що ж, для цього нам з вами можна скористатися правилом трикутника. Отже, перекреслимо вектор А, відповідно, ось таким чином. А далі, для того, щоб скористатися правилом трикутника, пам'ятаємо, що початок другого вектора нам необхідно розпочати малювати в тій точці, де закінчився перший вектор. Отже, відповідно, з тієї точки намалюємо вектор B. Це на нашому кресленні, відповідно, на три клітинки донизу. Отже, це в нас буде вектор B. Тепер давайте попробуємо відслідкувати, звідки ми почали так званий рух і де ми його закінчили. Це нам допоможе провести вектор, який буде дорівнювати сумі векторів А і Б. Отже, звертаю вашу увагу, що почали ми наш уявний рух з цієї точки, далі ми рухалися в кінець першого вектора, в кінець вектора А, і звідти почали рух уже по напрямку вектора Б, і в кінці кінців прийшли в кінець вектора Б. Отже, далі все, що треба, так це з'єднати початкову точку із кінцевою. Після цього отримаємо готовий результат. Отже, даний отриманий вектор і буде вектором сумою А плюс Б. Давайте його перепозначимо, наприклад, літерою С. Ну і, звісно, це і є наша відповідь. Тобто побудований вектор С буде дорівнювати сумі векторів А та Б. Готово? Давайте перейдемо до наступного прикладу. Отже, другий приклад майже нічим не відрізняється від першого, лише з тією умовою, що нам уже треба знайти різницю векторів А та Б, а конкретніше А відняти Б. Отже, давайте розпочнемо нашу побудову із вектора А. Отже, знову ж таки, перемальовуємо вектор А. Після того, як ми його позначили, далі пам'ятаємо, що наша різниця, тобто різниця вектор А мінус вектор Б, може бути подана за правилом трикутника для зручності як сума вектора А, а потім додаємо вектор, який буде протилежний до вектора Б, тобто додаємо вектор мінус Б. Тому нам, відповідно, і треба побудувати вектор, який буде протилежний до вектора Б. Як бачимо, наш вектор B має напрямок донизу. Відповідно, зараз нам треба почати будувати вектор там, де закінчився наш перший вектор, тобто там, де закінчився наш вектор А.
Але цей вектор повинен бути протилежним до вектора b. Тобто він так само має займати накреслені три клітинки, але його напрям повинен бути протилежний. Тобто не вниз, а вже вгору. Отже, відповідно, даний вектор ми повинні будемо провести ось таким чином. І цей вектор вже буде мінус p. Далі, знову ж таки, давайте скористаємося правилом трикутника. Для цього дивимося, звідки ми починали рух, наш уявний рух. Отже, ми починали його з початку вектора А, рухалися спочатку за напрямком вектора А. Далі, після того, як ми потрапили в кінець вектора А, ми продовжили рух уже по вектору Б і в кінці кінців опинилися в кінцевій точці. Отже, тепер треба з'єднати початкову точку із кінцевою. Відповідно, отримаємо ось таке креслення. Готово. Отже, отриманий червоний вектор, давайте його позначу літерою D. Цей вектор в нас і буде, відповідно, дорівнювати різниці векторів А мінус Б. Звісно ж, уявний рух, який я позначаю додатковими стрілочками, малювати не потрібно, і це лише малюю в допомогу і для кращого розуміння. Тому, звісно ж, наш готовий результат не повинен містити жодних таких позначень. Тепер давайте перейдемо ще до одного прикладу, саме прикладу номер 3. В даній задачі, як бачимо, у нас уже готове креслення, і у нас, згідно умови, відомий вектор АБ, він перепозначений маленькою літерою Б. Також відомий другий вектор СБ, він дорівнює М маленьке. А знайти нам необхідно вектор АС, тобто виразити вектор АС через вектори Б і М. Для цього, знову ж таки, нам в нагоді стає правило трикутника. І ми з вами добре пам'ятаємо, що для того, щоб ним скористатися, ми повинні відслідкувати так званий напрямок нашого уявного руху. Отже, як бачимо, початок вектора АС припадає на точку А, тому почати рух ми повинні саме з цієї точки. Отже, спочатку рухаємось ось таким чином, а далі нам необхідно прийти до точки С. Тобто після того, як ми потрапили в точку Б, ми повинні завершити наш рух уже в точці С. Тепер можемо сформулювати правило трикутника. Отже, згідно даного правила, вектор АС буде дорівнювати вектору АБ додати вектор БС. Звернемо нашу увагу на те, що вектор АБ в нас відомий за умовою задачі. Він дорівнює вектору B маленьке.
А от вектор BC у нас згідно умови невідомий. Проте ми з вами знаємо, чому дорівнює вектор CB. Тобто, відповідно, нам потрібно з вами виразити вектор BC через вектор CB. Як бачимо, дані вектори просто мають протилежні напрямки, а от їхні модулі, тобто довжини, абсолютно однакові. Через це вектор BC ми з вами можемо перепозначити як мінус вектор CB, тим самим показуючи, що даний вектор, тобто вектор BC, буде протилежний до даного за умовою вектора CB. Таким чином, давайте перепишемо, чому ж буде дорівнювати наш вектор AC через позначення дані за умовою задачі. Отже, замість вектора AB записую b маленьке, додати, а далі мінус вектор CB, тобто це буде вектор мінус m. Звісно, маючи підряд два знаки плюс та мінус, можна їх легко замінити на один мінус. І таким чином ми з вами отримали кінцевий результат. Тобто наш вектор АС, який ми шукали, буде дорівнювати вектору B відняти вектор m. Ось таким чином ми з вами навчилися користуватися правилом трикутника для додавання векторів. І, звісно, як ви могли помітити, дуже часто в таких задачах необхідно шукати або будувати протилежні вектори. Це також дуже часто стає в нагоді під час розв'язку таких задач. Ну що ж, на цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!